Доброго ранку. У мене сьогодні погода така, що не жарко, на відміну від вчора. У нас вчора не було інтернету цілий день, трошки тільки зранку. Не знаю, як буде сьогодні, то думаю, зніму відео і цей. Сьогодні зранку покапав дощ. Ну, його не було, він тільки покапав. То я надіюсь, що у нас може бути і дощ сьогодні. Сонця не було, холодно і вітер. Кабачки цвітуть в мене. Там є маленький кабачок, там ще один і цвітуть. Остальні ще не. <clears throat> Це один перший, що зацвів. До такої погоди ніяк не привикне цей перець, баклажани. Ну, баклажани хоч чуть-чуть піднялися. І ось квіточка перша. Ну, сьогодні знову холодно, вчора спека, сьогодні холодно, до цього було теж вітряно, дуже холодно. То я не знаю, як це воно має бути. Ой, якось так. Не знаю, як буде. Ну, ніби як баклажани трошечки такі пішли в кущик. А перчики ні. <laughs> Сидять манюнькі. Може, ще піде. Позабивали колики діти, а я буду підв'язувати помідори. Ну, ці можна було б, певне, і не підв'язувати, вони не високорослі. Але вже як прив'язали цей, забили мені палички, то я вже їх буду підв'язувати. Бо все одно, <clears throat> щоб не лягали. Ой, до цих не треба було прибивати, маленьких взагалі. Ой, а тут ще не, не прибили все. Ще ось тут треба мені. Чері, певне, поприбивати ж теж треба. А там лежить молоток палки, буду ще прибивати. Попідв'язую то, що поки є. Таке. Грушок багато пооблітало, так де-не-де висить грушка. Ну, трошки щось покушати може буде. В тому році було багато грушок у нас. В цьому році ні. Оця була вся в грушках. Зараз вже немає.
Качки на свободі, дала їм їсти і пити. І кинула бур'яна трошки, я зараз ще кину. Дощик моросить. Хай буде дощик. Півтора місяця вже їм. Це вони з'їли в нас мішок корму великий за шістсот тридцять п'ять гривень і мішок великий кукурузи за п'ятсот гривень. Сьогодні ми ще докупимо кукурузи. Це я так для себе підщитую, скільки вони з'їдають. Ну, це не будуть вони дуже здорові. Мені треба, щоб вони яйця несли. Хочу залишити собі сім'ю на той рік на інкубатор, щоб в мене було свої яйця, щоб не купляти. Отаке. Водички наляли, дали їсти, все. Тоді приходжу, подивляюся. Ну, бур'янець то я ще підкину зараз. Теплиця закрита сьогодні, тому що холодно. Сонця нема, вітер холодний. Вітерець такий холодний, то не треба відкривати. Подивіться, в мене зацвіла ось е, ця лілія. Отака гарна. Камера не передає, передає тускніше. Вона насправді ярко-рожева. Отака красунечка. Зацвіла. Була в мене ж така темно-бордова, однотонна, без ніяких переливів. І вона пропала. Ну, я чула відео, що багато цибульки їдять жучки, їх треба якось там в сітку якусь садити, ще щось. Напевно, і в мене пропало. У мене було не один вид, у мене ще була біла з розовим, така дуже гарна. І ще була розова, темна розова, така пудрова, теж пропала. І були білі, обичні, дуже сильно пахучі і такі, що їх багато. Було море. З роками вони всі десь теж пропали. Мені ті саме більше подобаються, нічого їх не знищувало, і вони тільки розмножувались такого, прямо букетами цвіли. Ну, з роками десь воно теж вивелось. А ще оця одна є, але я не знаю, яка вона. Бистріше всього, що точно така сама. Бо та бордова була пізніша і цей в другому місці.
Жалко, що немає, була дуже красива. Ну, то як вже є. Пеларгонія зацвіла. Отака. Це та, що була замерзла. Ну, у мене всі вони замерзли. Маю в виду, що цвіла би вже давним-давно, але поки пережила це все, дощик поливає, красива квіточка. Гарно пахнуть. І ця зацвітає в мене на підвіконні. Остальні ще стоять. Так їх треба пробризкати водичкою, що на підвіконні, або краще зняти на дощик, хай дощ помоче сам. Курчатам дала водички свіженької і мішаю корм з кукурузою. Ну, вони до нього поки привчаються, <laughs> не дуже хотять. Там корм разом з кукурузкою. Вони отут вже й ночують. Їм не холодно. Слава Богу, у них все нормально. О, отак. Любопитні такі курочки-півники. Не знаю, скільки кого, не, не цей, не розумію ще. <laughs> Як страус. <laughs> Ой, любопитні. Тікай, бо впадеш. Орли. Так, закриваю. Кури тут. Ну, вони хочуть, щоб я їх випустила, але я їх випускаю під вечір. Травички зараз кину, піду і все. Там є в них мелена пшениця, водиця свіженька, картопельки дати ще. Ще трохи є картошки, я вару курам і каченяткам і даю їм. Хліб розмочую, отак, все, що є. Кури все їдять. Перестали були нестися, знов почали нестися. Потрошки несуться.
Я їх зараз не пускаю, йдуть на город і там розпорпують капусту і помідори, купаються там в городі і викоріняють розсаду. А ввечері немає в них часу на дурниці. Вони собі вийшли, напаслися, нагулялися десь на подвір'ї, туди-сюди, десь в квітник пішли на вулицю трошки і все. І вже пора в курник. Нема часу на дурниці. Холодно сьогодні. Холодно, сонця немає вам, да? Так, зараз зроблю собі кави, якщо подивлюся, чи є. Як немає, зроблю ромашкового чаю. Тоді піду готувати їсти. На обід щось. Бачите, яка в мене ця зацвіла мальва. Цвіт якийсь такий жовте, не жовте, щось таке кремове, чи як вона називається. Навіть не знаю, як воно називається. Хоч на пачці в мене було суміш кольорів і махрові всі. Не подобається мені такий колір, звичайно, він, я його не бачу. Я люблю такий, щоб кидалося в очі. От, наприклад, квіточка, то я бачу, що то квітка. От лілія, вона не така на колір, як там на камері жовтіша, а насправді вона ярко, яскраво оранжева, її видно. А ці, то, ну я її не буду викидати, будуть. Але то, що бачите, обманюють на пачках. Я ще купила суміш, думаю, о, різні будуть кольори. Ну нічого, я на той рік ще куплю, як дасть Бог доживу. Щоб все ж таки не, не, не всі ж обдурюють. Та й все. Там маленький ще гібіскус є посаджений. Зараз підемо подивимося. І я замітила, що він цвісти. Цей рік буде квіточка. Там пуп'янок і там є. Видно, да?
І хочу побачити, яким він кольором. Я купувала такий розовий до червонуватого. Цікаво, <laughs> чи правда. Я взагалі забула, що він в мене є, а це цього року. Ей, аж здивувалась, потім згадала, що це я купила була гібіскус і оцю вербенку. Ой, не вербенка, <laughs> гортензія. Ну, гортензія не буде цвісти, немає на цвіт. Але я рада, що вона прижилася. У мене е, одна була дуже пишна біла, діти подарили на День матері, і не прижилася. Помаленьку пропала, а ця прижилася. Напевно, що ця простенька. Так хочу, щоб вона прижилася і гарна була. Я б її розмножила, щоб було кілька кущиків. Ой. Трави кругом, не доходять руки до всього. І ще й не скоро дойдуть. <laughs> А я не униваю, що, що зроблено, то зроблено, що не зроблено, то з часом зробиться. Аби були живі, здорові, так же ж. Оті жовті, оці, що зелені, он такі гілки, вони таким жовтим цвітуть. Його треба винести. Он до мене ще отамо вони. Вони дуже сильно розмножуються, розростаються і заполоняють все. Не знаю, я його так хотіла, тепер я його хочу викинути. Так. Ой. Ну що ж, все. До нових зустрічей. Гарного усім, прекрасного дня, чудового настрою і всього тільки-тільки найкращого. Бережіть, будь ласка, себе.